Маркет вимірювальних приладів Simvolt.
Доброго дня! Вітаємо вас на каналі. Сьогодні у нас короткий огляд вологоміру зерна Metrinco M143C. Прилад постачається у зручному пластиковому кейсі. Зручно його переносити, зберігати. Взагалі він позиціонується саме як такий вологомір зерна для агронома. Тобто це мобільний пристрій, за допомогою якого дуже зручно виміряти вологість, наприклад, пшениці прямо в полі перед збором урожаю. Прилад має доволі якісне виконання, такий корпус і металевий бункер для зерна об'ємом 50 мл. Принцип вимірювання діелектрометричний або ємнісний. Ось тут ми бачимо антенну, цю чутливий елемент. Відповідно, даний прилад не потребує пресування або помолу зерна. При цьому він зберігає точність на рівні піввідсотка, 0,5%. Давайте спробуємо поміряти. Для початку, я заповню бункер зерном. Однією рукою це трішки незручно робити. Поставлю зараз на паузу, заповню бункер зерном і продовжимо. Отже, ми заповнили бункер зерном. Після цього варто трішки-трішки отак його порівняти. Далі що робимо? Просто вмикаємо прилад, і він відразу міряє, відразу показує вологість. Тут стоїть калібровка пшениці. До речі, оскільки ми вже увімкнули пристрій, то давайте я вам покажу взагалі по меню. Увімкнення приладу, вимкнення. Set кнопка нам дозволяє обрати різні культури. Тут у нас іде соняшник, пшениця, ячмінь, кукурудза. Тут є кукурудза 1 і кукурудза 2. Як розказали мені розробники, це більш крупна і більш дрібна кукурудза. Там в інструкції більш детально описано ці калібровки. Далі ріпак, далі овес, соя, гречка, горох, соняшник. Ну, все вже соняшник. Тобто ось такі от культури. Обираємо пшеницю. Це у нас іде кнопочка утримування даних на екрані у разі потреби. Ну і підсвітка, вимкнення. Ну, тут зараз її не буде видно, цієї підсвітки. Це вночі буде класно видно. Отже, які є основні переваги нового вологоміра в порівнянні з аналогами? Перш за все, це відсутність необхідності пресування зразка, тобто немає, як ви бачите, кришки, не потрібен помол. Причому він не потрібен не лише для пшениці, а також і, наприклад, для кукурудзи. Так само ви засипаєте кукурудзу в цей бункер і так само воно буде міряти.
Скажімо так, це основна його перевага, це швидкість вимірювання, тобто ви дуже швидко можете поміряти. Незважаючи на те, що його позиціонують як вологомір агронома, тобто мається на увазі, що агроном приходить на поле, бере кілька колосків, колосить їх сюди, бункерок всього лише 50 мл, тобто не так багато навіть як у класичних вологомірів. Тим не менше, цей вологомір є універсальним, ніщо вам не заважає взяти, засипати зерно з мішка або засипати його з якоїсь кучі і так само поміряти. Тобто це основні такі переваги. Наступною перевагою є те, що він має доволі достойну точність, 0,5%. Звісно, вологоміри з розмолом, деякі такі найбільш кращі моделі, вони мають трошки вищий відсоток точності. Тим не менше, вимірювання на вологомірах з розмолом, воно потребує набагато більше часу. І кришки, вони можуть механічно ламатися з часом. Цей прилад позбавлений таких недоліків. Основною перевагою цього приладу є те, що він виготовлений і зібраний в Україні. І я говорю саме не про <laughs> патріотичні якісь моменти, хоча вони теж присутні, а про те, що у вас буде спрощений сервіс, спрощений гарантійний ремонт, спрощене постгарантійне обслуговування. Самі стикалися з тим, що часто не можемо отримати запчастини на іноземні прилади для того, щоб їх поремонтувати. Тут таких проблем не буде. Щось у вас поламалося, роздушили екран, розбили корпус. Звісно, не безкоштовно, але вам це швидко відремонтують. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. До речі, ми є офіційним дилером Metrinco. Можете замовити на нашому сайті. Посилання скину в описі до цього відео.